Вітаємо у seven Sky. В пункті меню «Розклади» знаходиться таблиця розкладів занять для всіх груп. Щоб додати розклад, натисніть на відповідну кнопку. Задайте назву, опис та виберіть необхідну групу. Розклад можна створювати на будь-який період. Це може бути тиждень, місяць або довільна кількість днів. Натисніть кнопку «Створити» для збереження. Створений розклад з'явився в таблиці. Розумний пошук допоможе швидко знайти необхідний розклад по назві, опису, групі або періоду. Перейдемо на необхідний розклад, щоб спланувати заняття. Для цього виберіть потрібний день, предмет зі списку дисциплін, час початку та кінця заняття. Натисніть кнопку для додавання. Заняття додано до розкладу. Аналогічним чином додайте інші елементи розкладу. У разі потреби ви можете видалити елемент розкладу, натиснувши на кошик в меню керування уроками та елементами розкладу. Зручніше створювати тижневі розклади, адже їх можна копіювати, зберігаючи структуру та час проведення занять. Також ви можете редагувати та видаляти розклади, якщо буде потреба. Seven Sky. Просто та комфортно.